Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією, котру ми отримали. Тож бажаю вам усім приємного перегляду. Оля вже не могла терпіти ревнощів свого чоловіка. Вона не могла спокійно піти з подругами посидіти в кафе чи ввечері поговорити по телефону з колегою по роботі стосовно проєкту. Навіть коли вони просто йшли вулицею, Ігор уважно дивився на перехожих, чи не задивляється раптом хтось на його дружину. Інколи це доходило до повного абсурду. Одного разу Оля допомогла старому чоловікові піднятися сходами до аптеки. Так він і тут зі своїми ревнощами поліз, геть вже голову втратив. Бідолашна жінка вже й боялася подивитися на когось з осіб протилежної статі, щоб коханий часом не влаштував чергового скандалу. Дякувати Богу, її відправляли на конференцію по роботі. Буде час спокійно відпочити та нормально поспілкуватися з іншими. Конференція мала тривати тиждень. Оля зібрала всі необхідні речі, попрощалася з чоловіком та вирушила в дорогу. Так сталося, що в останній день навчання скасували і всіх учасників раніше відпустили додому. Оля вирішила Ігорю нічого не казати, а влаштувати йому сюрприз. Жінка повернулася додому та прийнялася готувати вечерю. Вирішила запекти м'ясо так, як любить її коханий чоловік. Накрила на стіл, приготувала вино та з нетерпінням чекала на повернення коханого. Те, що сталося далі, жінку неабияк здивувало. Двері квартири відчинилися, і на порозі стояв її Ігор з якоюсь жінкою. Вони були настільки заклопотані пристрасними поцілунками, що просто не помітили, що дружина вже вдома. Вже коли коханці добралися до вітальні та впали на диван, на якому сиділа, до речі, Оля, коханка від несподіванки голосно крикнула: «Ти казав, що твоя дружина у відрядженні». Оля не витерпіла більше цієї сцени і нервово крикнула: «Сюрприз!» Ігор, звісно, почав виправдовуватися, що все це помилка, і він дуже сумував за дружиною. От просто не втримався та повівся на чари цієї жіночки, і Оля його вже не хотіла слухати. Мовчки пішла до кімнати збирати свої речі. Як вже потім з'ясувалося, чоловік зраджував дружині систематично, а своїми ревнощами прикривав власні походеньки наліво. Про це знало багато їхніх друзів, але ніхто не наважувався руйнувати чужу сім'ю. Оля одразу ж подала на розлучення і жодного дня не пошкодувала про своє рішення.